Доброго дня. Я насамперед хочу привітати наших земляків. Вчора було свято Святої Покрови захисників та захисниць нашої держави та також нашого мужнього козацтва. Хочу побажати хлопцям, дівчатам крепкого здоров'я, щоб швидше вони здобули перемогу і вернулися живі додому. Ми зараз знаходимося біля річки Хомора, на якій працює машина, яка буде зачищати річку Хомору і далі річку Случ. Це буде дуже добре. Це буде дуже добре нашим дітям, внукам, тому що вже давно ми не купаємося на річці Хомора, але коли річку почистять, будуть і сім'ями виходити, виїжджати на річку і будуть відпочивати. Ну, також, також хочеться подякувати, так як я наголосив, що це завдя... машину цю придбали завдяки нашому депутату. Тому від нашого селища йому велика подяка.